Ретро футбол представляє найкращі команди, наші улюблені ігри. Підписуйся на канал і не забудь поставити лайк Зідану.
Садаков на Бондаренка, той переводить м'яч на Джурасика. Джурасик у чужому штрафному майданчику. Підключає Степаненка, Тарас у центр і Зубков забиває перший м'яч. Олександр Зубков виводить свою команду вперед. Хороша комбінація, багатоходівочка проходить. Відзначаємо і Джурасика. І все почалося із втрати у центрі поля. Бондаренко перевів на Джурасика, той своєчасно підключив Степаненка. Степаненко, ну, віддавав туди в зону і Зубкова, і е, на одній лінії із Олександром перебував також Траоре. Але Зубков цей м'яч зупинив першим дотиком, можливо, хотів одразу забити, так, не вийшло. А вже другим додав, потрібно застосовувати. От лише зараз, бачите, Джурасик більш-менш регулярно виходить у стартовому складі. Михайличенко на фланзі, його передача на Траоре. Траоре повертає на Богдана. Михайличенко, Михайличенко, його удар, два нуль. два нуль, тринадцята хвилина. Ну, друзі, якщо так далі піде, то може бути і розгром сьогодні. Причому знову лівий фланг працює. Правда, інші дійові особи. Тут же не було ні Степаненка, ні Зубкова, ні Бондаренка. Та не вірили, що з правої може пробити Михайличенко. Більше накривали його ліву ногу. Центр зіграв Михайличенко на Траоре, той повернув. І, друзі, у березні на вас чекає справжнє божевілля на Setanta Sports. Дивися більше семисот трансляцій у нашому ефірі. Тут Траоре на ударній позиції. Забиває Траоре, але цей м'яч не зараховано через офсайд. Так от, справа подача, в принципі, у виконанні Зубкова. Юхим Конопля, зверніть увагу, яку високу позицію займає. От зараз Конопля повертає на партнера. Удар по воротах, рятує свою команду. Провів тільки три матчі, достатньо прогресуючий. Говорив в інтерв'ю Судаков, що от, із налаштуванням немає проблем, що чемпіонат України, що Ліга Європи. Бондаренко, подивіться, як проскочив свого суперника. Бондаренко, пас на Траоре! три нуль! Забиває Ласіна Траоре. Бондаренко що витворяє, а? Як пройшов? І не скажеш, що там якось бити м'яч. Давайте ще раз подивимося. Траоре, подивіться, побіг туди, очікував на щось подібне, пройшов Курила Бондаренка. Тут м'яч не вийшов точно. Ну і Зубков так навішував, ніби він віддає на правоногого гравця. Це теж потрібно враховувати, кому під яку ногу віддавати, от коли мова йде про удар з лету. Хороша передача від Ракицького. Зубков на ударній позиції. Зубков! чотири нуль. Олександр Зубков робить дубль. Зможе дати чітку відповідь на запитання, що ж там сталося. Назад віддає Курило. Сидоренко під ногою м'яч пропустив. Ну, от це в руку кар'єру.
Такі от м'ячі були забиті е- регулярно, часто. Удар по воротах. Сидоренко ось тут рятує свою команду. Петряк шість нуль. шість нуль. п'ятдесят восьма хвилина поєдинку після автоголу Курила забиває Іван Петряк. Для самого футболіста це дуже важливий гол насамперед, тому що Петряк не є гравцем стартового. Петряк, і тут уже запитання до захисників, де вони були, чому вони не виграли підбирання. Рудавський. Нещодавно ще в Шахтарі був Михайло Рудавський, двадцятиоднорічний футболіст. Абдулаєв вже вийшов. Ох, який удар! Фантастика! Фантастика! Ну, сьогодні все залітає. Сьогодні не рятує свою команду Денис Сидоренко, Ярославським. Подивіться, друзі. Подивіться, друзі. От я, чесно кажучи, навіть не очікував, що Ракицький з такої дистанції проб'є, але він наважується на цей удар. Вже і відповідальність, ви розумієте, шість нуль команда виграє і можна собі дозволити так пробити із такої відстані, тобі ніхто нічого не скаже, хоча там розбігалися обабіч партнери. Ракицький пробив, м'яч полетів за якоюсь неймовірною траєкторією і Дулаєва. Ліворуч Шершень. Михайло проштовхує м'яч собі на хід. Шершень, звідси можна виконувати навіс. Іде подача, удар головою, сейв Трубіна! Бичек пробивав і Трубін подає нам. В принципі, вони десь на один гол напрацювали у сьогоднішньому такому от матчі. Унікальному. В чому унікальність? Одна команда виграє у іншої. Бачить, ще й записує забитий м'яч на шістдесят шостій хвилині. Таким потужним ударом. Ударом, по суті, по центру, але м'яч за такою траєкторією летів, що там важко було Сидоренку з цим ударом впоратися.